Друзі, доброго дня. Я зараз в селі Нова Гребля. Це бувший Жашківський район, зараз він вважається Уманським. Будинок продається за чотири з половиною тисячі доларів, п'ятдесят соток. Вся земля приватизована. Торг присутній. Дивіться будиночок, всю інформацію надаю в кінці відео. Так, такий будиночок, гараж з ямою здоровий. Забор живий.
Він вже поставлено недавно, года три, наверное, поставлено.
Роки три назад ставили. Це до гаража такі надвірні споруди. Лестниця на горище. Показую хату, потім надвірні споруди подивимося. А, та нічого, та тут. Криниця з водою. Трохи не убрано в хаті, шість років, здається, нікого немає. Так, приїжджають люди на дачу, але вже пару років не приїжджали. Так, отака віранда. Під вірандою погріб. Лізти туди не будемо, бо стіл. Власників немає, сусіди показують. Отака кімната, як коридор, чи як це назвати, не знаю. Прихожа. Кажуть, сусіди, дядько жив, майстер був добрий, але вже просто занепало потрохи. Це кухня, я так розумію, мала би бути.
Груба з паровим опаленням. Тобто топите дровами і гріються батареї. Отак якось зроблено. Мабуть, не було другого виходу. Тут кімната під душ, під ванну. Є слів уже зроблений. Покажу на дворі вам яму. Тут є кімнатка ще така. Так, ідемо по кімнатах. Це перша кімната. Меблі також всі залишаються. Вікна всі дерев'яні, поли дерев'яні. Перша кімната. Це ця ж прихожа по кругу, в яку ми заходили. І друга кімната. Отак виглядає. Там йдуть батареї, якось так все зроблено. Цікаво. Так, показую вам двір, город і надвірні споруди. Сусіди ось розборку зробили. Ось так будинок виглядає з двору. Ось яма зливна, ця що в, е, в душі каналізація.
Так, тут бувша літня кухня, я так розумію. Це вихід на другий поверх. Там для сіна зроблено, для всяких таких речей. Лебедка отака. І тут ще один погріб. Це щоб з погріба можна було витягувати наверх. Тут ще кімната літньої кухні. Трохи безлад, але якщо убрати, то буде краще. Тут майстерня була. Тут гараж отакий з ямою. Ще одна кімната. Тут для худоби. Гаражик маленький, желізний, там сіно в ньому складено. Двір колись був асфальтований. Зараз вже трохи розрушилось. Тут кролятники різні, сараї.
Ще одна така споруда, є яма тут. Теж кажуть, для буряків колись служила. І отакий город люди засівають. Хто боїться городу, завжди можна здати. Якусь копійку ще заплатять зверху. Отже, друзі, ділянка тут п'ятдесят соток загальна. Ціна цього всього добра чотири з половиною тисячі з торгом. Газу немає в селі. Вода в криниці. Інтернет по вулиці є. Значить, село Нова Гребля Жашківського району. Бувшого Жашківського, тепер вважається Уманського. Роботи в селі немає. Є ферма, де можна трошки працювати. Є школа, садочок, церква, магазини. Все, дякую вам за перегляд. Якщо ви маєте свої, маєте бажання свої, свою хатинку продати, будь ласка, присилайте нам огляд. Все, дякую, пишіть, що думаєте.